Телефонна розмова завершилася для пенсіонерки значним матеріальним збитком. Невідомі, що представилися службою безпеки Приватбанку, легко вивудили у довірливої жінки персональні дані. Через кілька хвилин жертва шахраїв не дорахувалася на своїх банківських картках близько восьми тисяч гривень.
Мне позвонили, представились службой Приватбанка, служба безопасности. Э, назвали свою фамилию и задали мне вопрос. Э, скажите, пожалуйста, вы э, знакомы с женщиной по фамилии Стрельчук Наталья Ивановна? Она проживает в городе Умани и так далее. То есть э, у вас пытались только что снять деньги. А потом как-то, между прочим, бы спросили мою фамилию, имя, отчество и номер карты.
Жінка каже, була впевнена, що не можна називати лише пін-коди карток, тож, не задумуючись, продиктувала кілька цифр, які попрохав невідомий по телефону. Цього для шахрайської махінації виявилося достатньо, не допомогла навіть миттєва реакція онука, розповідає ошукана конотопчанка.
Хорошо, что у меня был внук. Он сразу подскочил: бабушка, что ты делаешь? И я кода подтверждения не назвала, вернее нет, я назвала из восьми, там, семи цифр, семи цифр, только первые э, три цифры, но они уже ответили внуку, э, а мы уже ваши деньги сняли.
У одному із конотопських відділень Приватбанку нам розповіли: інформацію про власників банківських карток технічно підковані аферисти зазвичай знаходять в інтернеті. Шахраї так вправно грають роль працівників фінансових установ, що клієнти банку навіть не задумуються про потенційну небезпеку.
Мошенники, они м, подкованы хорошо, они употребляют в своем лексиконе м, профессиональные термины, они представляются сотрудниками банка, они э, владеют э, речевыми модулями, которые э, наша служба м, использует в своей работе.
Викликає довіру в людей телефонний номер, який частіше за все починається з цифр нуль п'ятдесят шість.
Люди думают, что это звонит э, Приватбанк, потому что это э, международный код, э, междугородный код Днепропетровска. Э, Соответственно, у них не возникает никаких э, сомнений, что звонят именно из Приватбанка. Хотя на самом деле э, это обычный код э, Укртелекома, звонящий со, со стационарного телефона.
Усі ці прийоми шахраї застосували у випадку Надії Олександрівни. До того ж, свою роль зіграло незнання можливостей сучасного онлайн-банкінгу, вважає пенсіонерка.
Я, кстати, не называла ни пин-кода, ни кода подтверждения, а только тот номер карты, который есть. Вот. Оказывается, э, в системе Приват двадцать четыре, именно в Приватбанке, можно э, воспользоваться этим кодом и снять деньги. Я об этом не знала.
Тож на які телефонні запитання не варто відповідати, аби не потрапити до шахрайської павутини, наша знімальна група поцікавилася у справжніх працівників банку.
Приватбанк э, при входящем звонке никогда не будет уточнять у вас персональные данные, то есть девичью фамилию матери, э, номер карты, Э, Не будет уточнять, э, на обратной стороне карты над магнитной полосой есть C V V-код, это секретный код. Никогда не будет уточнять срок действия карты, пин-код и ваши личные данные.
Діяльністю псевдобанкірів уже зацікавилися правоохоронці. Наразі слідчі Конотопського відділу міліції перевіряють інформацію, яка надійшла від постраждалої.
За цим фактом слідчі Конотопського міськвідділу міліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство» і проводять додаткову перевірку.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».